Усім привіт! Це Руслан з Рованіємі. Так, роблю я тут, вожу замовлення Wolt Delivery. Тут є пакет K-Market. Коротше, вирішив я відос зробити, бо приїхала флешка, яка може, скажімо так, зберігати інформацію, ну, типа 4К чи 5 там К, чи скільки. Воно гарно записується, флешка вже встигає. Чому вирішив відос зробити? Тут клієнт Тоні. Буду йому зараз вести з магазину його замовлення. І хочу, скажімо так, розповісти такий момент. Так, буду їхати. Так, зараз я навігацію запущу. Дуже прикольний клієнт. <clears throat> Мене трошки це здивувало. Ну, чому мене воно здивувало? Бо, так сказати, молода людина десь років, я не знаю, максимум може там 20, не більше. Але виглядає так, як, я не знаю, як якийсь нарік, бомж. Якийсь такий він, зачуханий, зашмиганий. І я хочу, скажімо так, показати, в якому районі він живе. Я не знаю, як він там живе, як в нього там вийшло, але чи соціальна служба йому там житло знімає, оплачує. Ну, скоріш за все, соціальна служба йому там зняла місце. І він там живе. Хочу показати, в якому районі він живе. Саме цікавіше. <coughs> Так. Де там? Зараз я камеру перекручу. Так, опа. І трошки догори. Така буде, скажімо так, в когось може бути культурний шок, як в мене. Як я побачив, в якому районі він живе. <clears throat> Сьогодні в нас, до речі, скільки? 17,5 градусів тепла машина показує так. Ну, трошки хмарно. Ну, як трошки хмарно? Хмарно, хмарно. Трошки так, свіжо. Але я в шортах та в футболці, але ж я в машині, мені тут тепло. Так. До речі, чим мені, скажімо так, цей невеличкий містечко невеличке подобається, тому що це, ну, Лапландія, і тут ліси, зліва, справа, всюди ліси. І наш район, скажімо так, ну, майже на краю, але це не край. Тут, скажімо так, більше дерев, оцих лісів. Зелені дуже багато, прикольно. Тут біля нас ліс, по якому можна пройтись, прогулятися, на великах прокататися і там мають гриби піти, можна буде збирати. Ще немає грибів у нас тут, в Лапландії. Ні, вони десь є, але ми в лісі не бачили, та і тут на дорозі, скажімо так, коли йдеш, бігаєш чи там їдеш, не знаю. Тут, скажімо так, цікаве таке містечко Рованіємі. Ну, дуже, дуже зелене, дуже зелене, дуже спокійне таке, нема такого великого трафіку. Ну, в центрі там є там по головним цим дорогам і все. А тут усюди по місту, ну, немає такого там жорсткого трафіку. Хочемо якось переїхати в інше місто велике, Тампере, але як там карта ляже, будемо бачити. Чи переїдемо, чи не переїдемо.
Але це місце Рованіємі, воно для дітей, воно рахується дуже таке спокійне, дуже таке, як безпечне. Тут за дітей можна не хвилюватися. Дуже тут такі, ну, нормальні райони такі, благополучні. Більш-менш. О, так, заїжджаємо на район. У прошлому році, десь ми там, коли ми проїхали, там, скажімо, 1,5 роки тому, тут ще там зліва, справа, там строїлись ці будинки, було таке будівництво. Я ще дивувався, думаю, хто буде жити, ну, типа так якось на цьому пустирі. Але як <clears throat> побудувались, то воно тут виглядає дуже так гарно. Дуже, ну, прикольне місце, мені подобається. Спочатку я якось був не дуже так в захваті. Думаю, що, куди сюди заїхати. Але ж тут автобус ходить, зупинка недалеко. Ну і типа що, сюди потім пішки ходить, але пішки не пішки, тут якщо ти працюєш, то купуєш собі машину та й поїхав, куди захотів, там робота, дом і так далі. Немає таких проблем, що далеко йти кудись. Ходить автобус, ну тут десь чи 14, чи 15 різних оцих номерів автобусів, там перший, другий, там третій, четвертий, п'ятий, 15-й. Отак. А, воно людинка чекає. Воно людинка чекає. Наче бомж Вася. Жує опилки. Зараз я вийду до нього. Так. Terve, man. Оп, ole hyvä. Не знаю, видно його, не видно було. Але такий, наче бомж Вася їсть опилки. Збирає пляшки та бутилки. Ось в такому він будиночку живе. Нормальок? Нормальок? Ось що тут у них, що там? Нормально так справа виглядає.
Що там таке, типу? Хоп-хоп-хоп. Не знаю, може він там... Ха, хотів сказати, може він там десь працює. Хер його знає. Якби працював, то, мабуть, би не ходив би так, як бомжара вонюча. Але факт. Живе він. Ось в такому районі людина живе. Аби собі бомжом не стать таким, як він, щоб в такому районі не жити. А? Коротше, ось така історія. Невеличка. Невеличка. Мене це так дуже здивувало, коли я побачив його. Ну, типа, що він живе в такому районі. Я ж здивувався. Блін, я ж забув кнопку нажати, що я замовлення зробив. От, блін, треба писати у техпідтримку. Так. 369. Момент. Зараз я виставлю, що я замовлення завіз. Коротше, ось така історія малята. Людина така зачухана за... Ну, реально бомж. Бімж. Живе в такому районі, коротше. Ну, мабуть, соціальна служба йому житло виділила, та він собі живе.
Можете ще подивитися, які тут будиночки. О, є, мені зробили, що я довіз замовлення. Бо треба було мені зробити відмітку, що я приїхав та віддав, але я... Що мені тут програма пише? Оновитись треба чи що? Ну давай, давай, оновлюйся. Апдейт. Так, куди поїдемо? Сюди, мабуть. Може, ще будуть якісь замовлення в магазинчику. Коротше, я так, сам в культурному шоці. Людинка собі живе. Людинка собі живе. Я йому вожу замовлення. <laughs> Вже не перше. Реально вже не перше замовлення. Ех. Так, скільки там? Так, ну добре. Завершую відос, бо хотів ось таку маленьку вам історію показати. Всім дякую, на зв'язку.